Одним з елементів, який насправді розрізняє для компаній те, яку вони мають мати стратегію, яку вони мають мати структуру і як, власне, мають виглядати їх бізнес-процеси, є життєвий цикл. Тому що робити бізнес, робити, прописувати бізнес-процеси без розуміння життєвого циклу і без розуміння, яка задача стоїть зараз перед компанією, на жаль, може бути дуже ризикованим, оскільки може призвести до того, що ви не врахуєте якихось елементів, які є всередині вашої, вашої компанії. Тому давайте поговоримо трошки про те, як життєвий цикл впливає на бізнес-процеси, як визначити життєвий цикл і що з тим робити. Значить, перше, як визначити життєвий цикл. Ви спілкуєтесь з нашими експертами, да, тобто до майстер-класу, після майстер-класу. В нас попередній майстер-клас був саме про життєві цикли. Тому більше про життєві цикли, щоб визначити, де ви знаходитеся як компанія, ви можете прослухати в цьому майстер-класі, і для цього а, просто контактуйте з менеджером і отримаєте півтори години саме про життєві цикли. Я зараз дуже коротко е, розкажу основні точки і, власне, як їх враховувати, тому що молода ростуча компанія і старіюча компанія мають мати абсолютно різні бізнес-процеси і різні підходи до них. Тому що якщо молода компанія зробить з процесами те, що робить старіюча компанія, для неї це буде велика проблема. Якщо старіюча компанія зробить з бізнес-процесами те, що робить молода компанія, для неї це буде дуже велика проблема. Підходи до прописання бізнес-процесів і мета в прописанні бізнес-процесів старіючої і молодої компанії абсолютно різна. І, і, і це е, часто є відповіддю на запитання, чому прописані бізнес-процеси не спрацювали. А, тому, а, тому поїхали. Значить, отже, перше, з чого ми, з чого ми починаємо. Значить, по-перше, варто сказати, що взагалі сам по собі життєвий цикл – це е, баланс двох сил. Маленькі молоді компанії, які тільки створилися, вони, як правило, є більш гнучкими і менш контрольованими. Поки компанія активно зростає, вона зростає за рахунок того, що в неї менше контролю. Так, вона допускає помилки, але вона дуже гнучка і швидко розвивається. Старіюча компанія, навпаки, вона дуже регламентована і контрольована. Часто ви висловлюєте, ви називаєте це словом бюрократія. Ну, по факту це так і є. Бюрократичність проявляється в тому, що контроль є сильнішим, ніж гнучкість. Тобто контроль настільки сильний, що гнучкість пропадає. Одним з елементів і прикладів тут можна назвати наступний. У нас зараз є на трансформацію одна зі старіючих компаній. Так от, коли вони а, прописували стратегію, то для них було величезним, а, величезною проблемою взяти на себе ризик за будь-які новинки. Тобто, вони, в чому була їх проблема? Вони а, не ризикують. Чому? Тому що вони не можуть повністю для себе аргументувати, що цей ризик є виправданим. Тобто вони настільки хочуть контролювати ризик, що не відкривають нові напрямки. Да? От це є Ознакою старіння. А ознакою молодості, навпаки, є те, що часто ми від компанія відкриває нові ринки, нові напрямки, випускає нові продукти, але при тому має величезну проблему з контрольованістю. Тому фактично молоді компанії більш гнучкими, старіючі компанії є більш контрольованими. А тепер, якщо ми подивимося на власне життєвий цикл, то давайте подивимося, як же ж мають виглядати бізнес-процеси того чи іншого, на того чи іншого життєвого циклу і на що звернути увагу. Значить, по-перше, зараз у вас там наступний буде слайд, в ньому є чотирнадцять ознак старіння. Це такий тест, який ви можете пройти самостійно. Ви будете читати кожне твердження, ставити собі галочки. Ваша задача порахувати, яка кількість ознак старіння у вас є. Якщо ви нарахуєте їх вісім і більше, це означає, що, скоріше за все, ваша компанія знаходиться десь на етапах старіння. Якщо ви отримуєте менше восьми, це означає, що ви будете знаходитись десь на етапах росту. Це самостійне домашнє завдання, аби себе перевірити. І ще раз кажу, можна більше подивитися в ем ка. Але зараз ще раз, як життєвий цикл впливає на бізнес-процеси. Перше, якщо компанія знаходиться на етапі дитинства, тобто вона ще дуже молода, і їй менше ніж три роки, і вона не впевнена в тому, що той продукт, який вона має зараз, схильний до повторних продажів, це означає, що компанія знаходиться на етапі дитинства і ще недостатньо, скажімо, зміцніла і недостатньо розуміє, що і кому вона буде продавати. Тобто її стратегія ще формується так само, як і положення на ринку. Це дуже важливо. Відповідно, чому я про це говорю? Я розумію, що багато з вас це компанії триста-чотириста людей. І да, зараз це цікаво тим, хто тільки заснував бізнес. Але насправді для компанії чотириста-п'ятсот людей це більш важливо, а для компанії на двісті двадцять тисяч людей це критично важливо. Чому? Тому що дитинство є в кожній з компаній. Ваші нові бізнес-проекти, ваші нові бізнес-відділи – це дитинство. І це дитинство, яке живе всередині якогось іншого життєвого циклу. І якщо компанія, особливо якщо ви десь вже постарішали або перейшли на юність, тобто у вас є систематизований менеджмент, у вас систематизовані бізнес-процеси, у вас серйозне прийняття рішення, то, як правило, ваша системність, вона заважає вашим новим напрямкам. Чому? Тому що в них нема часу на вашу системність, їх задача знаходити е, гнучкість. От зараз у нас був е, кейс з одним з холдингом, коли, да, дійсно, е, класичні активи, яким більше п'ятнадцяти років, почуваються себе добре, бо вони зарегульовані і вони контрольовані, але нові активи в холдингу, скільки б вони компанії не купляли, це нічим не закінчується, бо вони зразу вводять свій контроль, контроль більше, ніж гнучкість, і, на жаль, ці нові бізнес-напрямки гинуть. Так?
Відповідно, коли ми говоримо про дитинство, висновок наступний. Компанії на етапі дитинства бізнес-процеси будуть заважати. Вони можуть систематизувати тільки повторювальні бізнес-процеси, критичні у виробничому циклі. Якщо це адвокатська компанія, то ви можете прописати критичний цикл, як ви спілкуєтесь з клієнтом. Але на етапі дитинства компанії не потрібні бізнес-процеси. Це важливо. На етапі, на етапі аристократії, коли бізнес постарішав, якщо компанія візьметься прописувати дуже активно бізнес-процеси, насправді це може компанії дозволити заховатись за бізнес-процесами і дозволить компанії гратися в бізнес-процес і розводити бюрократію. Компанії, які знаходяться на етапі старіння, мають проблеми з бізнес-процесами, оскільки вони описані і надто сильно регулюють прийняття рішень. Відповідно, якщо ваша компанія стикається з тим, що вона постарішала, то моя рекомендація – оце кейс, оце бізнес-процес старіючої компанії. Зверніть увагу, що тут є ключовим. Тут ключовим є права колонка. Чому? Тому що якщо ви не визначите термін регламенту і за скільки бізнес-процес має пройти, то для старіючої компанії без колонки часу і без контролю за часом бізнес-процес буде розплідником бюрократії, який буде заважати компанії жити. Тому для старіючих компаній е, в мене є три рекомендації. Рекомендація перша, вона полягає в тому, що бізнес-процеси краще прописувати табличним форматом для легкості контролю. Друга моя порада для е, старіючих компаній – це чітко регламентувати час. І третя моя порада старіючим компаніям – звузити коло пошуків і працювати на даному етапі тільки з ключовими бізнес-процесами. Якщо ви почнете редизайн величезної кількості вже прописаних бізнес-процесів, ви дуже затухнете. Тому моя рекомендація – вибрати ключові бізнес-процеси і працювати з ними. Але для старіючих організацій насправді бізнес-процеси не є елементом, які є ключовими, цікавими зараз. Чому я е, говорю саме так? Тому що для бізнес-процесу, е, для, біз, для бізнес-процесу старіючих компаній критично важливо е, дещо інша штука, і я прошу вас подивитися картину номер два. Я повернусь до старіючих компаній ще пізніше і скажу, в чому я бачу висновок для старіючих компаній. В старіючій компанії бізнес-процеси не є ключовим інструментом для дій. Ми робимо бізнес-процеси старіючим компаніям, але з іншою метою. Ми робимо для того, щоб вони навчились знаходити спільну мову. І про це я розкажу в третій картині, так? Але поки що тих рекомендацій достатньо, а я ще до них повернусь, до старіючих компаній. Тепер давайте для молодих компаній.
Компанії етапу «давай-давай». Що це означає? Це компанії, які дуже активно зростають. Якщо ви і ваша компанія показує темпи зростання щороку на п'ятнадцять-двадцять відсотків, і ви щороку хоча б на десять відсотків збільшуєте кількість ваших працівників, це означає, що ви як компанія активно зростаєте і найскоріше ви знаходитесь на етапі «давай-давай». На етапі «давай-давай» бізнес-процесів немає. І проблема на етапі «давай-давай» в тому, що бізнес-процеси потрібні для того, щоб вести контроль. Тому на етапі «давай-давай» бізнес-процеси мають бути дуже жорсткими і детальними з точки зору контролю за тим, як вони проходять. От в цьому є величезна різниця. На етапі «давай-давай» ви маєте обмежити вільність керівників в прийнятті рішень, оскільки якщо ви цього не зробите, ви попадете в пастку засновника і не перейдете на етап юності. Тому на етапі «давай-давай» компанія запроваджує за допомогою бізнес-процесів контроль за прийняттям рішень. Там вони мають бути більш формалізовані, там має бути більше точок захисту. Чому? Тому що от в цьому процесі, який я вам показав, це бізнес-процес, як ви зрозуміли, молодої компанії. Тому що, зверніть увагу, там є чотири точки контролю в прийнятті рішень. Тобто спочатку прогноз продажів, він має бути погоджений, потім вони погоджують буфер, а потім вони ще й погоджують те, що в них вийшло. Чому? Тому що вони часто помиляються і несистемно приймають рішення. Якщо б ця компанія була старіючою, то цей бізнес-процес мав би виглядати вдвічі коротшим, тому що він мав би передбачати простіше прийняття рішень, тому що це для компанії корисно. Це величезна різниця, яка є. Якщо ж ви вже як компанія пройшли оцей етап бурхливого розвитку періоду «давай-давай» і стали компанією етапу юності, тобто ви е, вже перейшли, як, перейшли оцей момент систематизації, і е, ви вже бачите, що той активний зріст, він закінчився, і зараз ви починаєте, е, ну, стаєте більш системними, вводите системний менеджмент, то, як правило, ваші бізнес-процеси вже працюють. Тому що ви, оця, оця е, пружинка, яку ви бачите між «давай-давай» юністю, це якраз є спроба прописати бізнес-процеси. Це означає, що бізнес-процеси у вас зараз є прописаними, але вони можуть чинити певний конфлікт. Вони працюють, але, як правило, призводять до конфліктності в компанії, тому що юність – це період конфліктності.